Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вирішив потішити вас швиденькими рецептами салатів. Це дуже смачно і надзвичайно просто. Отож, для першого варіанту нарізаємо копчену ковбаску на таку соломку. А потім ще навпіл. Ковбаску обирайте лише смачну і якісну. Тоді нарізаємо на кубики варені яйця. На таку порцію вистачає двох. І солені огірочки. Можете взяти і мариновані, але це вже справа смаку. Огірки також на невелику соломку. Тепер додаємо кукурудзу, сухарики і заправляємо майонезом. Хочу зауважити, що оскільки тут є солоні огірки, то салат у такому випадку солити не треба, а перець уже за смаком. Всього кілька хвилин і можна вечеряти. Наступний рецепт дещо схожий, та в цьому варіанті яйця варити не потрібно. Їх добренько збиваємо у зручній мисці. До смаку додаємо солі та перцю. Ллємо в сковорідку капку олії і смажимо такі млинці, як налисники. Хай наші омлетики тепер трохи вистигнуть, а тим часом нарізаємо інші інгредієнти. Для цього салату також потрібна копчена ковбаска. І знову ж таки нарізаємо на смужки. Можна розрізати їх ще навпіл, та в цьому салаті я їх залишу такими. Омлети вже трохи вистигли, тож беремо їх і скручуємо у такий щільний рулет. І нарізаємо спочатку на кільця, і тоді ось так навпіл. Для цього салату беремо свіжий огірок і на смужки. Тоді також консервовану кукурудзу, сухарики і заправляємо майонезом.
І наостанок ще один швиденький рецепт. Для цього варіанту потрібно зварити квасолю або ж можна використати баночку консервованої. Беремо для салату квашених огірочків, 2-3 буде достатньо. Потрібен і твердий сир. Його нарізаємо на такий дрібненький квадратик. Вистачить близько 70 грам. Тепер підготуємо сухарики. Для цього я використаю кілька грінок батону. Нарізаємо на такий кубик і злегка підсмажуємо на сковорідці. Чудово доповнить салат кілька гілок петрушки. Чавимо зубок часнику і заправляємо майонезом. Викладаємо у тарілку, посипаємо сухариками і гайда їсти. Готуйте на здоров'я!